Я Ліра, воїн клану Морозу. Протягом багатьох років я тренувалася, билася і проливала кров за свій народ. Старійшини сказали своє слово. Щоб стати королевою, я маю вирушити через велику тундру і повернутися із серцем морозного ведмедя. Коли я готуюся до своєї подорожі, сумнів підкрадається. Чи справді я готова до цього виклику? Але я відкидаю ці думки. Я маю бути сильною. Подорож розпочинається. Мій вірний кінь, і я вирушаємо, коли перше світло світанку пробивається над крижаним горизонтом. Подорож є небезпечною. Крижаний вітер ріже, наче ножі, а безкінечна білизна загрожує поглинути мене цілком. Але я продовжую. Мій кінь несе мене крізь хуртовини та через замерзлі річки. Дні зливаються з ночами, а Аврора танцює вгорі, вказуючи мені шлях. Їжа стає рідкістю. Я полюю на те, що можу, але tundra невблаганна. Кожна страва – це здобута битва. Нарешті я його помічаю, морозового ведмедя, масивного і древнього, його дихання парує у холодному повітрі. На мить я завмираю від його величі, чи це справді те, що я прийшла знищити? Але зараз немає шляху назад. Битва люта, кігті проти сталі, сира сила проти майстерності та рішучості. Зрештою, я стою переможцем, серце ведмедя в моїй руці ще тепле від життя. Доки я долаю довгий шлях додому, я замислююся, чи справді це є мірилом лідера. Серце відчувається все важчим з кожним кроком. Tundra, що була перешкодою, тепер, здається, оплакує разом зі мною. Кожен крок нагадує про життя, яке я забрав. Я повертаюся в своє село, вітана як герой. Корону накладають на мою голову, але я відчуваю вагу не лише металу. Тепер, як королева, я розумію, справжня сила полягає не в завоюванні, а в мудрості, співчутті та здатності захищати. Я обіцяю правити не силою, а розумінням. Захищати не лише мій народ, але й землю та створіння, які нас живлять. Моя подорож тільки почалася, і я зроблю все, щоб вона не була марною.